У музеї писанкового розпису відбулася зворушлива презентація творчості трьох талановитих братів Лесюків, об'єднана темою живопису, слова та музики. Заслужений художник України Юрій Лесюк, лауреат премії імені Івана Труша, вже демонстрував свої роботи в Коломиї. Він давно мріяв провести спільний захід із братами, проте мовознавець і доктор філологічних наук Микола Лесюк торік помер.
Великий захід, тому що про це можна було мріяти. То ідея ця віддавно вже в голові висіла, щоб зробити для нас трьох. Ну, на жаль, брат Микола, він написав одну гарну останню книжку, то вже мені підписував, то вже так почерк майже не працював у нього. Брат Петро, він енергійний, він ціле життя грає музику в оркестрі симфонічному, ціле життя грав, гастролював по Європах, всюди, <laughs> зовсім інше життя в нього.
Наймолодший із братів Петро Лесюк, артист симфонічного оркестру Львівської філармонії, демонстрував своє мистецтво.
Ми сьогодні тут стараємося трошечки пояснити нашу ситуацію і війти в образ трошки так по всьому. Я взяв такий трошки вирішив акомпанемент зробити. Ну, це не концертне виконання, тому що концерт по своїх конституції більше має бути до регламенту. 5 творів буде виконано, але вони будуть такі спокійні. Один буде такий віртуозний, що я так для розбавки, але в основному це будуть спокійні твори, гарні, такі поважні.
Організаторка заходу, завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська розповіла про внесок у культуру третього брата, мовознавця Миколи Лесюка.
Сьогодні ми будемо згадувати світлої пам'яті Миколу Лесюка. Це ще один представник чудової родини Лесюків, відомого мовознавця, доктора філологічних наук, лауреата низки літературних премій, це і імені Василя Стефаника, Івана Франка, Марійки Підгірянки, автора низки монографій, підручників на мовознавчу тематику.
Усі присутні мали нагоду ближче познайомитися із життям творчої родини Лесюків з Ковалівки, які поєднали слово, музику та живопис у цей пам'ятний день. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».